Доброго дня, друзі! 16 жовтня, рівно 13 місяців, як я живу без алкоголю. Але розмова не про те. А що в мене полуничний вже так осипався? Всі інші тримаються. Власне ж і не про полуничний. Так, і ще одна форма, яка в мене лишилася на винограднику, невисвітленої, це із тих молодих, які я садив вже свідомо. Нарешті доходимо до Торнадо. Торнадо – це останній кущик в цій десятці, яку я посадив першою. Ось конкретно це на Торнадо, ось це ось. Он. Це пасинковий урожай. Це ж майже край виноградника, і вже 2 роки він вражається дуже сильно заморозками. Тому, як і на Емірі, я не можу на ньому отримати нормальний урожай. Хоча, судячи з розміру ягоди, нормальний урожай на ньому, ну не то, що може бути, а повинен бути. Але фактично я от на Аркадію отримую більше урожаю, ніж на Торнадо, бо він постійно підмерзає. Отак, от, знаєте, буває по діагоналі, так хопа, цей не вимерз, цей не вимерз, а отак от діагонально. І от йому постійно не щастить. Ну, місце видно таке. Деякі рукави я сам ограв, про що вже неодноразово розповідав, бо вкривав там, специфічно робив укриття там, <laughs> експериментував. От, але деякі рукави вижили, бо були вкриті землею. Ну, при тому все вимерзло 28 квітня. Але, дивіться, із усіх пагонів, які відбили, дивіться, отакий пропуск. Мертво, мертво, <laughs> мертво, мертво. І ось тільки один пагін на рукав. Один єдиний пагін на рукав, який вижив. І на цьому пагоні, на одному ньому був тільки урожай. Основний урожай у мене на чотирьохрічному Торнадо цього року всього 2 грона. Минулого року, це він був трьохрічним, були набагато більші грона, прямо такі сантиметрів по 30 величезні. І на них були ягоди, ну отакі от в основному, малих ягід не було. А цього року, ну я думаю, що зворотний заморозок це зробив, тому що от навіть на Аркадії, дивіться, там он нормальні ягоди, такі, як повинні бути на Аркадії. А тут ось такі малесенькі кишмишні.
Ягоди, бачите, малюсенькі. Тобто, чому вони такі? Чому таке запилення? Не знаю. Я думаю, що трошки щось тут пошкодилося в результаті заморозки. Тому що те, що нижче відбило пізніше, із голови там вже нормальні ягоди. Аналогічно ягода на пасинках Торнадо крупніша. Дивіться, це ж пасинок. Яка тут ягода на пасинку, гляньте. Як мій великий палець. Ягода крупніша, ніж на основному урожаї. Тобто, нормальний висновок я по ньому зробити не можу, але припустити дещо можу. Із висоти там пережитих разом з цим кущем 4 років. Значить, дивіться, сила росту у нього гарна. Він гарно росте, потужно, сильно рослий, якщо ж не вимерзне. Так, лоза нормально визріває на сьогоднішнє число. Лоза визріла гарно. Щодо ураження хвороби, також лоза чистенька, без оїдіуму. Переважно вона нормальна. Якщо поруч ось альянс, і тут є плями оїдіуму, то на Торнадо таких плям я в принципі не бачу. Ось дивіться, як я робив. Виходить, що і ось основний пагін обрізаний, а то пасинок пішов. Ну от, власне, тут так само. Ось основний пагін я обрізав, а пасинок, ось він пішов. Дивіться, яка товщина цього пасинка, просто прекрасна. І він вкладеться на урожай на наступний рік. Крім того, що в цьому році цей пасинок також отакі от дві гарні бомбочки видав. Ну і от що цікаво, що Торнадо для мене, в принципі, найбільш загадкова форма, тому що вона в мене найбільше вимерзала, я на ній отримував найменше врожаю. І якщо всі інші смаки там мені відомі, Альянс той самий минулого року просто дав бомбезне навантаження, то цього року, хоч і нема навантаження, але я про нього можу складати враження з досвіду минулого року, то Торнадо і минулого року вимерз, там було декілька грон, і цього вимерз декілька грон. Проте, давайте глянемо, що у нього по ягоді. Заміряємо, який цукор на сьогодні, яка маса ягід. Дивіться, тут поганеньке запилення, в тому сенсі, що багато невеликих ягід. В основному Торнадо таке, от як я вам показую на пасинках. От минулого року ягоди такі крупні всі були. Цього року вони не такі крупні, давайте глянемо. Деякі вже, бачите, в'яляться. Тут в'ялененько зірву.
Декілька. Оп, ну і менших ягід декілька зірву. Так, ось 5 ягід різного калібру. Зараз сходимо, заміряємо, що вони покажуть нам, яку вони нам дадуть інформацію. 8,5, 9,9, 6,2, 11, 10,6, 5,5. Ну, це зовсім в'ялена ягідка, також на 5 грамів. Значить, бачите, я зривав різні ягоди спеціально, але переважно розмір торнадо це навіть не ці ось ягоди, переважно торнадо крупніший. Колір торнадо, оцю я ягідку натер, тільки що пальцями. Десь отакий от колір. Вже цікавий, синій, з червонуватим відтінком. Давайте подивимося, що в нього всередині. Всередині ягодка торнадо ось така ось. Такий цікавий колір. Бачите, червоний такий відливчик у нього. Значить, вона тверда, вона хрумка. І при тому, коли ти її розгризаєш, досить гарно виділяється сік. Із особливостей смаку, значить, наразі, от вчора пробував і сьогодні пробував, так вона в мене ціле літо провисила, я її не їв. Ні, раз щось був пробував, вона ще кисленька була, та й все. І оце ось всередині жовтня. Ну і, значить, пробую я цю ягоду вчора. І такий смак зразу ніби простий такий, але потім доганяє пізніше смак такий, ніби, як знаєте, винного, технічного. Такий, може, що воно вже перевисило. Навіть у мене от відчувається певна терпкість цієї ягоди. Не скажу, що це мій улюблений смак, але це одна із моїх улюблених консистенцій. Тобто вона хрумка, вона щільна, тим не менше сік у неї є, шкірочка в неї не відчувається. Так, давайте подивимося, що у нас із цукром. Дивлюсь. Значить, чистенький, бачите, рефрактометр, синенький. Кладу його, беру ягідку, капаю сік. Хоп, бачите, сік гарно відділяється. Дивимося. 22 брікса. Це небагато, але, скажімо, і досить непоганий з іншого боку результат. Так, дивимося. Знову чистий рефрактометр. Капаю сюди з трохи меншої ягоди. Хоп. Бачите, ягода, при тому, що хрумка, дуже соковита.
Оп, 24 брікса, менша ягода. Ну і традиційно мені дуже цікаво, що видасть ягода, яка вже практично в родзинку перетворилась. Так, ще раз дивимося. Тут що у нас? Чистенько. Капає з цієї родзинки. А тут уже аж вино якесь, аж кольор інший. Клац. 27 під 28 брікс. Так, я ж забув подлубатися, подивитися, скільки кісточок у ягодах. Друзі, щодо кісточок, звісно, це не Рембо. У великих ягодах 4 кісточки. В Рембо 2, там максимум 3 у великих ягодах. А тут 4. Ну, в маленьких, от, ну, відносно в невеликих ягодах одна кісточка. Це в ягоді отакого розміру. До самого початку смак такий приємний, гармонійний. Немає в нього там ні мускату, нічого такого. От зразу приємно. Перше, що ти відчуваєш, це такий хрускіт. Далі дуже круто від того, що не відчуваєш шкірки практично. Вона тільки хрусь і її вже немає. Це для мене великий плюс, я таке дуже люблю. Солодкий, смачний виноград. Розжовуєш і потім починає приходити, очевидно, від шкірки. Після смак таке, після смак у нього якийсь, ну як винного сорту якогось технічного. Знаєте, отакий якийсь. Тому із усіх цих форм і сортів, які я посадив в перший рік із моєї першої десятки, значить, чисто по смаку Торнадо мені подобається найменше. Хоча із плюсів, що ми можемо дати? Сильно рослий кущ раз, стійкість до хвороб відносно там непогана. При там 4-5 обробках, які я зробив цього року, в принципі, більш-менш нормальна стійкість до хвороб. Що не може не радувати, видає пасинковий урожай. Ну, про пасинковий урожай я зніму окреме відео. І в нормальний рік, я так розумію, він досить непогано би навантажувався, але, повторюся, друзі, я не можу прямо сказати, Що це 100%, ну це те, що я бачив в відео інших виноградарів. У себе я не бачу, тому що ну, місце таке, як ніби зачароване постійно. Тут зворотні заморозки вибивають як не третину, так 2/3 усіх пагонів. І там, що то вже відроджується, і від того вже маю якийсь урожай. Але це, що він видав, тільки оті два грона. І ті два грона мають специфічний такий смак, що мені не сильно заходить. От чисто на мій смак. У нього якийсь технічний присмак. Присмак технічного винограду. Ну це от далі. От коли я вже з'їв ягідку десь хвилинки 2-3 тому, а цей присмак досі, чи посмак правильно казати, він досі відчувається. Такий, як от, ну як шкірка технічного сорту винограду. Хоча, повторюся, дивіться, ягода сама прекрасна, ну дуже гарна. Це якби може бути окрасою виноградника. Ягоди тут просто ось здоровенні. Вже їх буду знімати, показувати, коли зніму відео про пасинковий урожай. Дуже гарні ягоди. Це щось дуже такі гарні бомбочки, це пасинки видали. Основний урожай, ото ті два грона і, чесно, посмак не сильно мені подобається. У себе великого урожаю на торнадо не бачив в силу вимерзання, вкотре повторююсь, щоб ви мене правильно зрозуміли. Тобто я не хочу применшити його заслуги, він гарно мав би вантажитися, але в мене вимерзає. Пасинковий урожай, він можна на ньому отримати, це також плюс. Стійкість до хвороб знімав, не знімав, плюс. Визрівання лози – це також плюс. Тонка шкірка – плюс. Хрумкість, соковитість – плюс. Це як мої плюси, як для мене плюс. Але посмак технічного якогось винограду, він мінус. Мені не подобається. Ну, повторюсь, може він уже в мене перевисів. І, можливо, так, давайте так, щоб зірву я таки одну ягідку із пасинкового урожаю. Він більш свіжий в плані того, що пізніше ж дозрівав, і він ще не в'ялий, бачите, він досить нормальної консистенції. Зараз розріжу його, заміряю його параметри і спробую його. Можливо, то посмак уже такий, що він перевисив. Але знову ж таки, я більшість винограду люблю той, який перевисив. Рембо, який перевисив, більше люблю. Аркадію, яка перевисила, більше люблю. Слава Україні, яка була, така і є, як на мене, на даний момент. А тут оцей перевисив, мені не сильно подобається посмак. Ну зараз давайте заважимо, що нам покажуть ці ягідки. Ну, рвав не найбільше, бачите, 9,7.
9,5. Що в них всередині? Ось що в них всередині. Гляньте, крупна кісточка, але одна. На ягоду в 10 грам. Ну, це з пасинкового урожаю, бачите, вона ще зелена, не забарвлена. Зараз глянемо. Цукор, що видає пасинок. Клац, клац, клац. Ага, цукор 14, бачите. Цукор на пасинках слабий. Смак, певна терпкість відчувається. Ну, не знаю. Значить, слідкую ще наступний рік за Торнадо. Сподіваюся, не вимерзне, дасть там гарний потужний урожай наступного року. Такий, що мені буде його аж шкода перещепляти, але смак, чесно, як на мене, оце вперше. Я не хвалю якийсь виноград у себе за смак. Всі смаки, той простіший, той там складніший, але а тут, ну, тут мені не сильно подобається Торнадо. Хоча, ну, в кожного смаки різні. Комусь подобається одне, комусь подобається інше. Це також треба розуміти. Можливо, спробуйте десь там купіть, посмакуйте десь, може вам підходить такий смак, може цей. Він не простий, він не бідний, він такий насичений досить за рахунок оцього посмаку, але ну, не мій, точно. На цьому, друзі, із моєю десяткою все закінчено. Сьогодні 16 жовтня 2025 року. Крім оцієї десятки винограду, у мене є ще виноград, який садився, там незрозуміло який. Ну як, вже там шляхом дослідження там вивів, що декілька там то Надія Рання, то Талісман, але про них поговоримо десь у наступному відео. А цикл по моїй десятці практично закритий, висвітлена кожна гібридна форма. Крім одного іще нюансу, я зніму окреме відео по пасинкових урожаях усіх своїх кущів. На цьому дякую за увагу. Хто любить Торнадо, ну вже вибачайте, я щось, ну він гарний, але смак не мій. Все тоді, друзі. До нових зустрічей. Ще є про що поговорити. Хай вам все вдається. До побачення. Сцена після титрів. Оце, знаєте, з'їдаю реквізит. Ну, там все, що важив і різав. І прийшла в голову думка, що виноград такого багато не з'їсиш. Ну, тобто ще одна перевага. Довгенько буде залишатися на кущу.
Ну як, я думаю, як товарність, він просто крутий. Він твердий, він гарний, але смак не мій, не мій. Так, ну і поки я заїдаю посмак Торнадо Юпітером, хочу сказати, що щойно дав, ну, по традиції, всі ягоди, які сам пробую, даю своїй дружині, щоб, ну, підтвердити чи спростувати свою думку про смак тієї чи іншої гібридної форми або сорту. То дружина сказала: добрий, солодкий, добрий. Ну, дружина так, от, таку рецензію дала для Торнадо. Мені чомусь не зайшов. Все, до побачення.